Друзі, всім привіт! Ми знову на змаганнях. В цьому разі ми на клуб рибалок Відпочинок будемо боротися за кубок Соснівки. Як ви бачите, біля мене Льоха. Льоха, привіт! Дякую, що приїхав.
Всім привіт,
І дякую, що нам, як завжди, дав свій корм, щоб ми могли поборотися за круті призи від клубу.
І новиночки.
Да-да-да, попавчики.
І щось новеньке.
Сектор у нас дуже тяжкий буде, 12-й, це середина, де, ну, всі знають, що тут дуже погано клює, але ми будемо боротися, щоб не підвести Льоху <laughs> і доказати, що його корм працює.
Ну, така дуже сложна тут водойма і саме сектор, і, ну так, буде непросто. Я так скажу.
Да, буде непросто.
І він дуже равнозначний. От так сразу забігаючи наперед, можу сказати, не дуже равнозначний. Він такий, як, ну, хто знає Сосновку, то знає його. А так взагалі він як ковбаса розтягнутий і риба заход, немає вільного місця, де заходить риба.
Так, і, ну, але у нас є невеликий плюс, тому що поділені ми на зони і будемо хоча б боротися за те, щоб виграти в зоні і зайняти п'єдестал. Ну, ще раз дякую, Льоха.
Не хвоста, не луски.
Чорту.
I begin to. I begin to.
Старт змагань.
А, все, побачив, де. Трошки треба буде вже закинути.
Так, друзі, нічний карпик, який завітав до нас. Зараз зважування.
7,22.
7220.
Що, фотиш?
Давай. Підіймай. Покажи, який. Давай. Опа. Красень. Нічний. Супер. Давай.
Да, закар.
Та ні, це амур. Повно 6 амурів підряд, а то все карпи.
Я як чувствовал.
Пацаны, я вам говорю, только я засыпаю, клюет. Что ночью, что сегодня.
Фу. А, проходи. Блядь. Знаєте, що мені кажуть? Телебач.
Та немає. Ну, покльовка була, блядь, така.
Хорошенька.
Не паровоз, конечно.
Хорош, хорош, хорош.
Хорош, да.
Хлопці, вітаю нас з другою рибкою.
Блядь. Амур, блядь, Амур. Будь ласка, Амур. А 3250. Да?
Сейчас посмотрим.
8300.
Думаю, что где-то 4300.
Ні. 4,5.
4760.
4760?
Давай. Маленька була, не такий, щоб.
Так, друзі, всім ще раз привіт. Хочу розказати трішки про програму, яку ми використовуємо, яка поки що нам приносить деякий результат. Але все ж таки ми не забуваємо, що ми в 12-му секторі, і по суті цей сектор зовсім відрізаний від усієї водойми, тобто ми знаходимося в центрі, і рибу тут виманити це просто дуже складно. Але все ж таки, порівнюючи з усіма, ми зловили дві рибини. Одна з них це короп, а одна з них це амур. А крайні сектора чомусь мовчать, а ми якось ловимо. Але зараз у нас 16-й сектор – це наш конкурент, який вже зловив 5 рибин і big fish, і нам його потрібно доганяти. І так, дивіться, що у нас по коропу. Короп у нас працює на Олексія Пугача корм. Він у нас замішаний, тут пельчик, бойли, залитий гідролізом. А по-друге, у нас хоча б клюнув амур. Амур ми кормили тигровим горіхом. Я його зараз замішав. Ми його розбавили десь відсотків 60 горіху, відсотків 40 це коноплі. Зараз ми спробуємо закинути коноплю з тигровим горіхом у точку. Кльову немає, тому, не знаю, прийняли зараз рішення погодувати рибку добре. Нам теряти нічого. <laughs> Ну як, ще боротися цілі сутки у нас, да, тому ще боротьба буде, це 100%. Ми рук не будемо покладати. Але все ж таки прийняли рішення зараз трошечки так погодувати. От, і будемо дивитися на результати. Зараз 5 година, можна з помпом кормити, ми погодуємо тигровим, а в 7 годин, ну, може, трошки додамо в точку бойлів. Все, поїхали годувати. Ми, як завжди, годуємось рогаткою. Це наша тема. У нас пельчик з бойлами виставився гарно в ліквіді, дуже гарно ліпляться шари, тому ми можемо гарно годувати зараз. Все гарно.
Багато хлопців дуже не треба.
Да, багато ні. Оцей дуже хорошо пішов. Ти що, вже що пішов?
Ого. А як? Блин. Поднимай, поднимай. Карп.
А ну підіймай зараз. А ну, ні?
Карп.
А, так. Підіймай, підіймай.
Поднимай, поднимай, поднимай. Отходь, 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 Ярик. Есть? Хорош. Ярик, мої вітання. Красава.
На 12.
Да. Ну да, я покажу цього тігра.
5830.
Похудав. Вчора 6200 був. Друзі, ось така у нас погода. Ніхто не годується, всі <clears throat> якось опустили руки, дощ іде, всі сховалися, але. А що нам, команді Еверест? Нам байдуже на цю погоду, яка вона, що вона, сніг, дощ, вітер.
Правильно, ми годуємо.
Ми зараз догодуємо це відерце корму від Льохи.
У нас дві команди в нашому секторі зловили по 7 риб, це більше всього, у нас 3. Але ми надіємось до останнього, що може якось виправимо ситуацію. Звісно, надії великі, але надії помирають останні. Так що будемо годуватися.
Трімерс, п'ятий сектор, це був короп з вагою 11 900. 11 900, так. Зона Б. Вага 38 кг 990 грамів. Загальна кількість риб 10. Команда Brain Fishing. Подарунки від озера в першу чергу.
І займайте місце.
Зона А. Загальна вага 53 кг 650 грамів. Кількість риб 11. Команда Black Carp. Молодці.
Так.
Ну, кепку надо снимать.
Отримуйте так подарунки від Карпро та кубки.
Це наші соснівські, наша гордість.
Перше місце, зона С. Загальна вага 54 кг 700, ой, 470 грамів. Кількість риб 8. Команда Хоменко Фемілі.
Вітаємо. Обов'язково.
Поздравляю.
Команда. Команда. Підтримка. Так, тримайте так офіційний подарунок. Так, кубки тримайте.
Ввечері треба.
Ну, повний, да, ну?
Да. Ну, щоб далі. Води можна.
Дякую.
Друзі, завершився турнір, який проходив на клуб рибалок Відпочинок, і ми можемо вже зробити якісь певні висновки. По-перше, як ви вже знаєте, ми попали у центр водойми, де <clears throat> дуже тяжко було нам ловити рибку, але все ж таки від нуля ми відійшли, зловили 3 риби, середня вага яких складала 7 кг. Я рахую, що це дуже непоганий результат. І цьому результату я повинен подякувати Олексію Пугачу за те, що підтримав нашу команду, виділив нам корм, виділив flat stick mix, який підтримав наш весь сезон. Напевно, на цьому наш сезон завершиться. Я дякую вам, що ви дивитесь мої відео, і зустрінемось вже в новому сезоні. Всіх